Знайти свій професійний напрямок не завжди просто, але іноді достатньо лише побачити, як знання оживають на практиці. Для учнів 11 класів Горішніх Плавнів стартував перший у цьому навчальному році профорієнтаційний проєкт, що допомагає ближче познайомитися зі світом технічних професій. Детальніше у сюжеті.
Компанія «Ferrexpo» продовжує інвестувати у майбутнє молоді Горішніх Плавнів. Цього разу ініціатива спрямована на профорієнтацію старшокласників. До реалізації проєкту долучився Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, який готує фахівців для промислових підприємств регіону. Учасниками стали школярі загальноосвітньої школи номер 6. На початку заходу провідна фахівчиня департаменту оцінки і розвитку персоналу ПРАТ «Полтавський ГЗК» Олена Васильченко розповіла учням про діяльність компанії «Ferrexpo», її виробничі напрямки, можливості для розвитку молоді та перспективи роботи на підприємстві. Директор навчально-наукового інституту електричної інженерії та інформаційних технологій В'ячеслав Мельников та завідувачка кафедри систем автоматичного управління та електропривода Тетяна Коренькова представили спеціальність Ж3 – електрична інженерія. Вони розповіли про навчання та переваги для студентів, які обирають технічний напрям. Після презентації учні змогли взяти участь у серії практичних майстер-класів. Старшокласники не лише спостерігали, а й самі працювали з лабораторним обладнанням, збирали електричні схеми, знайомилися з вимірювальними пристроями та навіть писали код для програмування верстата, що за заданими координатами створював фігури на папері.
Ми збирали електроланцюг, використовували світодіоди, лампи.
Ми познайомилися з приладами для вимірювання звуку, для вимірювання температури та світла. Ми змогли перевірити якість наших телефонів на практиці. Ми змогли подивитися один на одного, які ми за температурою, посміятися з цього, та навіть змогли попрацювати з одним апаратом, який, можна сказати, перевірив наші легені. Це було смішно, це було круто і доволі таки драйвово.
Для багатьох ця зустріч стала першим серйозним кроком до усвідомленого вибору професії. Хтось уже визначився зі спеціальністю, а хтось лише починає шукати свій напрямок. Однак всі погоджуються – можливість побачити, як теорія перетворюється на практику, безцінна.
Поїхати навчатися на будівельника, потім, сподіваюсь, повернутися сюди, в Горішні Плавні, працювати в Ferrexpo. Те, що нам розповідали про Ferrexpo, я дуже багато нового дізнався, багато цікавого.
З професією я визначилася ще давно, але дуже цікаво було послухати саме про цю спеціальність, про це направлення. Енергетика – це зараз дуже важлива тема, і саме тому я сподіваюся, що деякі, хто ще не визначився саме з професією, підуть саме у цьому напрямку.
Профорієнтаційний проєкт від компанії «Ferrexpo» триватиме. Найближчим часом до нього долучаться й інші школи Горішніх Плавнів.